Що треба, аби вам стало жити гірше, а бандитам краще? Треба просто промовчати, коли непотріб на вулицях кричить «Росія!» та махає триколорами. І потім насолоджуватися видовищем, як колишні прибиральники та дрібні спекулянти стають мультимільйонерами. Мешканці Дебальцева, яке зараз знаходиться під владою сепаратистів, днями відзняли кортеж того самого Олександра Захарченка. Ось він за моєю спиною. 4 люксові позашляховики вартістю понад 500 тисяч доларів. Звідки ж взяв їх скромний сепаратист і взагалі, звідки мільйони у ватажків бандитів? Дивіться далі.
Гадаєте, це десь в Одесі? Можливо, у Харкові чи в Луцьку? У це складно повірити, але це окупований Донецьк. Так, керівництво самопроголошеної ДНР намагається переконати весь світ, що у них начебто все стабільно.
С праздником!
В театры приходите, билеты. 50, 70. Я жрать хочу, я пенсию уже седьмой месяц не получаю.
Посіпаки Кремля граються в державу з власною інфраструктурою, яку насправді прибрали до рук, і тепер збирають вершки із залишків української промисловості, залишаючи народ ні з чим.
Никто ни за что не беспокоится.
Тож на чому заробляє окупований Донбас? Бо самими лише так званими гумконвоями 2 мільйони людей не нагодуєш.
Терористи запровадили щомісячні побори з місцевого населення. Цими поборами обкладені усі – і ті, хто видобуває вугілля, і таксисти, і працівники ринків.
Вугілля – скарб Донбасу. І хоча через бойові дії частина шахт припинила роботу, більшість усе таки працює. І це не рахуючи копанок, яких навколо самого лише Донецька безліч. Шахтарі працюють за мізерну зарплату по 100 російських рублів на тиждень.
Уголь – это электроэнергия, уголь – это тот же хлеб, уголь – это, ну, в принципе, это те вещи, та вещь, на которую можно приобрести все необходимое.
Це кадри з Макіївки. Працівникам шахт набридло, що навіть важко зароблені копійки їм затримують, тож вони наважились на протест попри страх розстрілу.
100 рублей тратите, что ли, как и мы?
Получил там сраные копейки. Они уже ничего не стоят в этот момент. А поки людей годують обіцянками про світле майбутнє вигаданих республік і змушують працювати за російські копійки, бандити ДНР наживаються на їхній праці по-крупному. Лідери бойовиків хизуються, що одним пострілом убивають двох зайців, продають вугілля і українським фірмам, і в Росію.
Мы видим только железнодорожные составы, постоянно проезжающие. То есть какие числа, трудно сказать, но, безусловно, это одно из как бы основных статей, за счет чего там сейчас обогащаются, за счет чего они живут.
Друга золота жила для ДНРівців, як би дивно це не звучало, експорт. Виявляється, бойовики вже налагодили цілу систему поставок товарів у Крим і Росію.
Сейчас очень большие заказы с Крыма по поводу строительной пены, которую мы производим, лучшая в мире.
Разом із тим у Росію і анексований Крим їде насіння соняшника, олія, металургія і навіть продукти донецького виробництва. Усе, що накрали на полях чи на складах, вони вдало продають. І неважко здогадатися, куди йдуть ці кошти. Чимало зброї купили собі терористи і за рахунок українських підприємств. У це складно повірити, але фактично це українська влада своєю бездіяльністю чи не власноруч поклала їм набої до кишень. Досі працює Єнакіївський металургійний комбінат, Донецькоргмаш, пролетарська птахофабрика і ще десятки компаній.
Юридически они имеют право вести деятельность.
Парадоксально, але виходить, що компанії на території ДНР, зареєстровані до окупації, українські закони не порушують. Вони спокійно платять відкати терористам і тим самим озброюють прибічників руського міра.
Если речь идет о предприятиях, которые остались на этой территории, то эти предприятия могут вести деятельность на всей территории Украины.
Скільки ж грошей попливло в кишені бойовиків з українських підприємств? Рахунок простий. За те, щоб працювати на окупованій території, кожна фірма віддає по 13% з прибутку. Плюс, аби підприємство не прибрали до рук, у ДНРівському словнику це називається націоналізувати, треба платити ще більше.
Если они все-таки попытались там избежать регистрации, им приходится как-то этот вопрос урегулировать неофициально. То есть наверняка это действительно так.
Та найспритніші лідери руського Донбасу вже встигли протоптати нові золоті стежки. Одні заробляють на пенсійному туризмі, деручи з пенсіонерів по 100 гривень за квиток до мирних міст, де можна зняти кошти. Інші возять продукти з Ростова, щоб у Донецьку продати їх у рази дорожче.
Соответственно, вы будете покупать там товар, завозить его на территорию Донецка и втридорого продавать своим же землякам. Чем сегодня, кстати, на чем зарабатывают некоторые чиновники донецкие из партии регионов.
Вони створюють видимість стабільності. Продають у своїх магазинах навіть російську гуманітарку. А ще починають виплачувати пенсії. Щоправда, скільки і кому дістанеться по тисячі російських рублів, залежить безпосередньо від того, скільки грошей прийде з Кремля. Та найбільше так звана фінансова система вигаданої республіки ошукує людей на незрозумілому, як і вся ДНР, курсі валют.
Дело в том, что выплачивают они пенсию и зарплаты по курсу 1 к 2, а цены на реальном рынке 1 к 3. И, соответственно, те деньги, которые вы в рублях получаете от группировки ДНР, это не соответствие тому, что происходит на реальном рынке.
І, схоже, лідерам терористів байдуже, що прості люди ледь не помирають із голоду, а розмаїття російських товарів можуть собі дозволити хіба що бойовики.